Думки не мої і не твої. Вони є вільні і нічиї, миттєві і швидкі. Не раз за день прийдуть і відійдуть, а ми не пам'ятаємо, що в собі несуть. Людина може думку лише відслідкувати і добру вібрацію у простір посилати. Тоді думки прийдуть легкі й прості, чисті та світлі, як у небі зіроньки ясні. Думки живі, коли ти втілюєш їх у життя. Інакше-це є інформація важка й пуста, яка лиш забере від тебе силу та енергію твою, заповнить мотлохом весь розум й голову. Коли душа твоя знайде дорогу, оживе, тоді і думка в просторі свобідно попливе.